Всім привіт, друзі! Мене звати Дмитро. Вітаю вас на своєму каналі Тревелкарп. І сьогодні я на такому прекрасному ставку, дикому, хочу зловити карпа, карася, амура, ну все, що буде клювати. А як це все в мене було, ви побачите зараз в цьому відео. Покажу, як я розмістився. Це в нас тут я буду вечеряти. По метод міксам в нас кріль кранбері, Bloodworm і стік мікс також Bloodworm. Цей в нас метод мікс заморожений. Багато хто в групі пише, як сохраняти метод мікс. Я зразу ставлю в морозилку і морожу. Сьогодні просто подивимось. Праву палку я буду ложити замороженим, а ліву з кріль кранбері у нас буде свіжий. Так, у нас зліва це карпові палки, ріст їх 3,90.
У нас зліва буде свіжий кріль кранбері, а справа Bloodworm, який був заморожений. Да, правда, лучше розділити їх і використовувати свіжими. Тут у нас робоча зона, де я буду в'язати поводки, попапчики. Тут корм, мат, підсак і також два фідера. Так, все загодувалися, все зробили. Тепер замішаю свіжий наш метод мікс, це кріль кранбері. І також, так як я вже говорив, є морожений, де я заморожую і потім ловлю. Це Bloodworm. Розкажу по тактиці, поки буду замішувати метод мікс. У нас зліва, де карпові палки стоять, дистанція 90 плюс. Ну, з помба я кліпсував на 90 метрів, а палки ставив 92-94. Ну, такий вітер, це треба буде по-любому додати десь з метрів 10, щоб якраз в оцю дугу, яку зробить нам вітер, щоб ми якраз підтягнули і в нас була дистанція 90 метрів. Справа там, де фідерні флети стоять, 75 метрів. Ну, тут вже треба менше додати, бо тому що дистанція також менша. Але вже вітер ніби стихає. Так що, надіюся, вітру не буде. І вже в цьому переможному нашому 23-му році я нарешті почую цей довгоочікуваний паровоз, який принесе нам карпа. Зловили ми пару карасів, карасі просто клюють на розрив. Якщо я ставлю тік-так, це взагалі. Ну, зараз також на мене стоїть одна палка на тік-таку, друга на смайлу. І карпові палки я вже поставив на вісьмерку попапчик. Тому що на вісьмерку не такі покльовки карася цього меншого. А якщо йде покльовка, то вже йде такий карась там 500-600 грам. Так що якось так. Вже як замішувати, я показувати не буду, тому що це вже в мене відео є, можете переглянути. Так що зараз замішуємо, рибку погодували і вже треба самому щось їсти. Так що на чомусь цікавому вже включуся. Друзі, у нас перша клювака. Не знаю, що правда. Є рибка. Є рибина, вітер такий просто сумасшедший.
Зараз ми його витягнемо. Це перша рибка. Да, друзі, карась. Дивіться, які. Ай-яй-яй. Дивіться, які, друзі, карасі. І перша рибка на смайл. Ну, якщо буде так клювати, це буде жесть. Клас. Перша рибка зловлена. Клювака, друзі, опустило повністю. Будемо тягнути зараз. Карась покльовує на синій цвет. Так, тут у нас Tic-Tac стояв. Зараз подивимося, що на Tic-Tac клює. Ні, ніби є. Це вже буде друга рибка. Да, є щось. Зараз подивимося. Що за рибка? Карасик, да, карасик. Ну тут хоч карасі клюють. О! Ай-яй-яй. Дивіться, який карась. Опа. Трохи за вітер. От. Покажу зараз ша-ша. Наш Tic-Tac з малесеньким гачком. Я вже підобрав. І клює отакий карасик. От, друзі. Карасик такий більш ладошки. Красивий. Що, буде сьогодні карп? Чи тільки ви будете клювати? Карп буде? Ну все, давай. Щоб клюнув нам карп, амур. Клас.
Друзі, всім смачного, хто зараз вечеряє. У нас зараз 6 година. Така от краса. І буду я вечеряти і чекаємо клювак. Так що всім ще раз смачного і на цікавому включимось. Якраз сіли вечеряти і покльовочка. Так, давай. О. Да, опускай. Давайте будемо підсікати. Карасі, звісно, хороші, але хочеться паровоза. Да. Хороші карасики. Оп. Є. Карасик. Зараз вам покажу поближче. Ну, це вже третя, мабуть, в таких червоних плямах побитий. І знову на Tic-Tac. Ну, засічки такі прямо не знаю. От, ви самі бачите. Посередині нижньої губи. Гачок мікса. От такий карасевич. Красень. Ладно, кидаємо його в нурку. А завтра вже подивимось. Давайте будемо витягати по одній. Тут ноль. Прямо без попапчика даже. Так, і тут була така підтяжка хороша. Також ноль. Опа, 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 у нас знов попуск. Це капець. Це як буде так клювати, да, є, друзі. Це буде щось з чимось. Напальчник злетів. Треба витягнути підсак маленький, щоб не обривати.
Да, карасі на попапчики шестерочку. Аж, ого. Впирається, правда. Вітер капець. Ого, добрий клапоть. Як би його так витягнути? Оба. Є. Опа. Друзі, і знову на Tic-Tac. Чітко все за нижню губу, все супер. Даже прикормка ще не вибилася, як вже клюнув. От такий карасевич. Такі срібні, красиві, клас. Гарні карасики. Так що продовжуємо ловити. Бачите, смайлик. Камамба, мамба, Карасевич. Друзі, це жесть. Це просто перекинувся і, блін, всюди клює карась. Це взагалі капець. Все, будемо тягнути.
Да. А де карп? Амур. А? Карасі. Да, може ставити більші попапчики. Це знову вроді Tic-Tac, що ми перекидали недавно. Ще годинку почекаю. Поставлю, буду збільшувати. Дивіться, які карасі. Ай-яй-яй. А я місяць назад. Та ти що? Я місяць назад хотів карасі ловити. Подивіться, які карасевич. Та ти що? Ша, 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 ша. Ша, ша. Дивіться, які карасі на Tic-Tac. Ша. Такі сильні. Це збоку зловився. Не посередині. І от вам насадочка. Tic-Tac і малесенький гачочок. Такі карасики. Ну, красені взагалі. І, друзі, Карасевич. Доброго ранку, слава Україні, рибаки. Пройшла в нас ніч. Витримав я до 11 години, тому що карась просто розривав. Збільшив я насадки, поставив я 10 попапчики, поставив гачки я вісьмерку, шістерку і пробував відсікти. Ну, карась перестав клювати, ну а за ніч ми так і карпа, і амура не зловили, навіть не було піка. Зараз я зменшив гачки, поставив знову Tic-Tac, смайла і вже отримав дві покльовки.
І знову сижу, чекаю. Посиджу я ще 3 годинки і буду збиратися додому. Водойом, щоб половити карася, я рекомендую. Карася тут досить. Клює він класно. Ви, друзі, не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал, підтримувати україномовний контент, підтримувати наших хлопців на передовій, допомагати їм. Їм дуже потрібні дрони, донатимо хто скільки може. І все буде Україна. Так, друзі, зараз снідаю і буду збиратися додому. Покажу вам рибку, яку ми зловили. Став на карася дуже хороший. Ну, карасів десь два десятка я зловив, і карасі такі гарні. Зараз поснідаю і вже змотаюся, все зберу в машину і тоді вам покажу рибку. Так що, хто зараз снідає, всім смачного. І чекаємо ще хоча б одну покльовку, щоб завершити наше відео на приємній ноті. Так, друзі, у нас клювака. Це буде остання на сьогоднішній нашій риболовлі. Зараз вам покажу, скільки ми риб наловили. І буду їхати додому, так як сама менша моя дівчинка дзвонить до мене і каже, щоб я вже приїжджав. Опа! Ось такі карасямби на Tic-Tac. На жаль, друзі, по технічним причинам відео з рибкою не записало, я не можу вам його показати. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте україномовний контент. Всім мирного неба, здоров'я, слава Україні! Всім пока!